Safe Links, Safe Attachments – це у нас відноситься до Defender план один, який входить у нас в Microsoft триста шістдесят Business Premium. Може також в інші плани, але ось це найчастіше, який використовується. А далі функціонал, який входить в другий план, більш розширений. Це функціонал розслідування загроз, відповідей на загроз, його і розглянемо. Перш за все, це м, такі, такий дашборд, як Threat Explorer. Він дозволяє нашим адміністраторам безпеки подивитись деталі повідомлення, пов'язаними з загрозами на тенант, надає там кольорові діаграми, можна переглядати шкідливі програми, виявлені функціями безпеки Office триста шістдесят п'ять, дані про фішингові посилання, вердикт, який був зроблений функціоналом Office триста шістдесят п'ять, е, назначення відповідальних адміністраторів за розслідування кожного окремого інциденту, теж цього покажу. Тобто багато таких можливостей. Також є функціонал Threat Trackers, тобто це такі маленькі віджити, які надають інформацію про різні проблеми кібербезпеки. Вони будують такі трекери трендів, які типові для вашої організації, пошти, запити, які створювали адміністратори безпеки для пошуку інцидентів, наприклад. І функціонал автоматичного розслідування. Тут ви можете бачити скріншот або A I R функціонал. Він дозволяє що робити? Він дозволяє запускати процес автоматичного розслідування у відповідь на загрози, які існують у вас сьогодні. Даний функціонал входить, значить, тільки в нас в Е п'ять, в Microsoft триста шістдесят Е п'ять і в Office триста шістдесят п'ять Е п'ять. Також він інтегрується із Defender для ендпоінтів. Тобто тут, ну, зрозуміло, чим більше рішень, тим більш повна картина, можете ви її побачити. На високому рівні ось цей весь потік автоматичного розслідування, як він працює. У вас спрацьовує якийсь алерт попередження, да? Запускається сценарій безпеки, і в залежності від цих конкретних попереджень правил безпеки автоматичне розслідування розпочинається самостійно, або ж це може адміністратор вручну його запустити. В міру появлення нових попереджень, ну, наприклад, це якась масова розсилка, масова атака, там цільова на ваш поштовий сервер, вашу організацію, тоді ви побачите всі-всі-всі пов'язані повідомлення, вони будуть в одному ланцюжку йти. І в результаті цього розслідування відповідальний адміністратор безпеки, він може подивитися, які рекомендовані дії з виправлення йому пропонує Office триста шістдесят п'ять, ну і натиснути там, погодити їх чи відкликати, зробити щось самостійно.
І е, останній такий е, функціонал гарний, який входить до другого плану Defender Office триста шістдесят п'ять, це функціонал симуляції атак. Е, ну, наразі вже навіть більше доступних симуляцій є. Ну, перш за все, це атаки за словником, так, якщо є якісь намагання перебору паролів, виявлення паролів, фішинг, тобто фішингові вкладення, полювання на облікові дані і таке інше. Ну, найчастіше використовують функціонал імітування цільового фішингу. Ви можете там кастомізувати повністю повідомлення, зробити його схожим там на шаблон типовий для вашої організації, додати відповідні там лого, відповідні підписи і так далі, ну, для того, щоб перевірити ваших користувачів.